Доброго дня, дітки! Місяць квітень багатий на різні події та свята. Сьогодні я хочу розповісти про свято космонавтики, яке ми відмічали 12 квітня. Багато років назад перша людина полетіла у космос на космічному кораблі. Це був Юрій Гагарін. Що він побачив у космосі?
Сьогодні я пропоную подорож до планетарію. Може, хто знає, що таке планетарій? Це заклад, у якому за допомогою спеціального приладу поширюють знання з астрономії шляхом демонстрування зоряного неба та макетів небесних тіл. Але перш ніж ми з вами вирушимо в нашу подорож, я вам дещо розповім. Подивіться всі уважно на картинку. Що зображено на ній? Наша планета Земля. Що ви знаєте про нашу планету? Послухайте вірш про нашу планету. Блакитні простори, зелені ліси, ніде не знайдеш ти такої краси. У космосі є ще багато планет, немає лишень життя там прикмет. Ти наша домівка, планета Земля, ти гарна і зблизька, красива здаля. Дивуються інші планети всі щиро, яка ж ти, сестричко, блакитно вродлива. Дітки, а що є на планеті Земля? Річки, гори, озера, моря, ліси, океани, пустелі. Земля – одна з 8 планет Сонячної системи. Як і всі планети, вона обертається навколо Сонця, а також навколо своєї осі. Земля являє собою величезну кулю, сплюснуту біля полюсів, поверхня якої на 2/3 вкрита водою, а на 1/3 суходолом. Шари повітря, що оточують Землю, становлять її атмосферу. Атмосфера містить кисень, необхідний для живих істот. Порівняно з деякими іншими планетами чи Сонцем, Земля зовсім маленька. Юпітер і Сатурн більші від неї в сотні разів, а Сонце майже в мільйони разів. Але Земля єдина в сонячній системі планета, де існує життя. Сонце – це головна зоря, яка перебуває в центрі і утримує силою тяжіння біля себе інші планети. У кожної планети є своя доріжка, якою вона рухається навколо Сонця, і ці доріжки називаються орбітою.
Нашу Землю оточує нескінченний простір. Це космос. У ньому перебувають небесні тіла, комети, метеорити, зорі, планети. Зорі розташовані одна від одної на великих відстанях. Простір між ними заповнюють різноманітний газ, космічний пил, магнітні поля і космічні промені. Хмари міжзоряних газів і пилу називають туманностями. Сьогодні ми з вами багато дізналися про космос. Але наш Всесвіт зберігає ще багато загадок, які потрібно розгадати. Підростайте скоріше, вчіться з задоволенням. Бажаю успіхів! До побачення!